Чи був у вас опит масового інтерв'ю, коли вас запрошували як кандидат? Хотів поділитися своїм досвідом. Це було багато років тому, у двохтисячних роках, коли е, Леонід Черновецький ще був власником банку Правекс, і збирали людей на стажиру- стажування на директорів м, відділень. І в назначений час я приїхав на співбесіду в Київ, нічого не підозрюючи. Нас зібрали всіх в актовій залі, чоловік сто було. <laughs> Вийшов директор по персоналу і каже: "Слухайте, я вас сьогодні бачу перший і останній раз. Е, У вас є п'ятнадцять хвилин. Мені треба тільки найкращі. До вечора тут уже нікого не буде. Значить, мені треба тільки найкраще, тому у вас є п'ять хвилин. Хто хоче доказати і показати, що він найкращий?" Ну, я кажу: "Я найкращий". <laughs> Всі збентежились, кажуть: "Чому?" Директор по персоналу каже: "Аргументуйте". Я протягом п'яти-десяти хвилин дав детальний розклад, чому я вважаю себе найкращим. Вона сказала: "Супер, оформляйтесь". Я пішов далі оформляти документи. От. І сказала, е, на п'ять годин приїжджайте в головний офіс Правексбанку, а директор департаменту знаходився е, в окремій будівлі в іншому місті геть. От. І от ввечері з ста чоловік було тільки чотири на співбесіді.